Всім привіт, друзі! З вами Роман. Сьогодні ми пограємо в мою гру нову. Гра називається «Гра про країни». Тут треба шукати країни: Європа, Азія, Австралія, Африка і Південна Америка, і Північна Америка. Це картка. В неї є назва країни і позначка, в якому вона знаходиться. Там, де синє, то це означає, що вона десь тут.
Який то континент?
Європа.
В Європі знаходиться, так? І що тут ще пише? Є її столиця, так?
є Та її столиця, площа, населення, найвища
площа країни, населення, найвища Найвища точка країни і сусідні країни. Ось так. Зараз ми з Ромою будемо грати гру. Рома буде називати, яка країна на якому континенті знаходиться. Я показую країну, прикриваю пальцем позначку кольору, на якому континенті, і Рома називає. Гаяна.
Північній Америці.
Ні, в Південній. Так, далі. Туреччина.
Азії, добре.
Так, Туреччина в Азії, добре. Так, наступне. Індонезія. Де та Індонезія?
Я знаю, де Індонезія.
Де?
Австралії.
В Австралії, так. Ось де та Австралія, так? Чорним у нас намальовано на карті, на мапі світу. Іран. Де Іран?
В Азії.
Азії, так, добре, Іран в Азії. Так, що тут у нас далі? Гвінея. Де та Гвінея?
Африці.
Африці, добре, молодець. Що тут далі? Гвінея Бісау.
Африці.
Африці. Так, добре. О, це має бути легко. Німеччина.
Європа. До речі, Німеччина була дуже великою. Ну, вся Європа майже. Майже вся Європа.
Так. Федеративні Штати Мікронезії.
Отут в Європі.
В Європі.
В Північній Америці, в Австралії.
То де?
Австралія.
В Австралії. <laughs> Так, ну ти даєш, чуть не в Європі казав. Так, що в нас далі? Мадагаскар.
О, Мадагаскар. Африці, отут на острові.
Так, в Африці. Добре, Ромчик. Так, що тут у нас далі?
Гренада.
О, я знаю, в Північній Америці. Та вона маленька отут десь.
Так, точно. Де?
Де?
Який там номер?
Отут, о, отут.
Номер 46, так? Де він тут є?
О, маленький, маленький, маленький.
А вот там я бачу маленький 46 Гренада. Нічого собі Гренада.
До речі, північні всі маленькі.
Антигуа і Барбуда.
О, Північній Америці. О, ні, Австралії.
А ні, то якраз в Північній Америці. Так. Сенегал.
Сенегал. Де воно?
Де може бути Сенегал?
Африці.
Африці. Так, добре. Так, далі беремо наступну. О, ну це має бути просто. Це Ізраїль.
Європі. Азії.
Азії, так, майже. Так, тут що це в нас? Ліберія.
Опа, Африка.
Африці?
Африка.
Добре, правильно. Так, це що таке? Танзанія.
Південній Америці.
Точно? Та де в Африці?
Африка. Африка.
У Африці та Танзанія. А це що таке? Грент Вінсент і Гренадини. Сент Вінсент і Гренадини. Ну, де?
Північній Америці.
В Північній Америці? Так, правильно.
І маленька отут.
Малесеньке. О, це цікава країна. Називається Мозамбік. Такий прапор.
О, я знаю, де. В Африці.
У Африці, так, жовтим позначений у нас Мозамбік.
Остання.
Останнє те, що тут є, так? Джибуті.
А.
В Африці. Так, молодець.
Гра дуже цікава. Країни. Я знаю майже всі, в якому континенті країни. І всім па-па, з вами був Роман. Північній Америці.